У вас залишилося буквально трішечки імбиря, і ви боїтеся, що він пропаде в холодильнику, засохне там чи ще щось з ним случиться. Я вам зараз розкажу прекрасний рецепт, як його зберегти і використати в любу страву, в яку ви його використовуєте. Ви його нарізаєте дрібненько, е, товстенько, як хочете, як ви його використовуєте. До речі, я продаю е, карпатський мед, такий смачний, дивіться. Вообще така смакота по сто п'ятдесят гривень за літр. Мені кажуть, а чого так дешево? Ну беріть за триста, якщо хочете. Це ж таке діло хазяйське, можу і за чотириста продати. А також у мене є гортензія від сорока штук по сорок гривень. Така красота, тридцять чотири різних сорти. Уявляєте? Різноманітні, які хочете, набираєте собі сорок штук і за тисячу шістсот красота їде до вас. До речі, завтра у вівторок плануємо відправку. А також у мене є глоксинія, дев'ять різних штук за шістсот тридцять гривень. Значить, що ви робите? Ви берете. Аж, не забувайте, у мене ще ж є червона ікра чорної щуки до продажу. Це ж аквакультура і сама смачна ікра. Поспішіть до подорожчання цін, тому що можуть бути всього. Да-да-да. Берете мед, нарізали і просто заливаєте. А мед купляєте у мене, карпатський, і залишаєте так у холодильнику. От і весь секрет. Дякую за перегляд.